Англійською, плануєте вступати до університету, до англомовного університету, вам потрібно розуміти академічну англійську. Готуєтеся до Селпіп, у вас низький бал по слуханню, вам треба його підтягнути. Сьогодні ми з вами поговоримо про академічну англійську, слухання та ресурси, як його покращити і взагалі де набратися цих слів, щоб покращити ваше сприйняття, щоб розуміти лекції, щоб розуміти новини і все, що вам говорить вчитель, або все, що ви чуєте на іспиті. Усім привіт! Мене звати Анастасія Басенко, я викладач англійської, селпіп-інструктор і власниця школи BASASCHOOL, де ми готуємо студентів до Селпіп, IELTS і життя в англомовних країнах. І ми продовжуємо нашу серію відео про слухання, як покращити ваше слухання. І сьогодні ми поговоримо на більш складнішу тему, ми поговоримо про академічне слухання. Якщо ви плануєте вступати в університет, навчатися англійською мовою, то вам необхідно буде сприймати таку собі специфічну лексику. Це називається академічна англійська, да? І вам потрібно підтягнути академічне слухання. Більш того, якщо ми говоримо про Селпіп, то перші завдання в Селпіп, вони легкі, а от починаючи з четвертого, там четверте, п'яте, шосте взагалі, вони більш складніші. Да? І вони у нас якраз таки йдуть з академічним слуханням, да? З академічною англійською, з академічною лексикою. І що ж, давайте зараз поговоримо, де вам набратися цієї академічної лексики, де вам її вивчити і що взагалі робити, як покращити ваш бал по слуханню. І так, перший ресурс, який ми з вами розглянемо, називається TED Talks. Якщо ви вивчали англійську, займалися з викладачами, я впевнена, що ви про це чули. Це сайт, де зібрані різні лекції з різними спікерами, з різними акцентами на різні теми. І ви можете вибрати будь-яку тему, яка вам подобається, або ту тему, лексику, з якою ви хочете вивчити, да, тому що якщо ми беремо тему про біологію, там DNA, да, ДНК, клітини і так далі, значить, у вас буде там лексика з цієї теми. Ми можемо взяти хімію, да, і буде лексика з цієї теми. Якщо ви не знаєте лексики з цих тем, то ви можете <laughs> подивитися відео і вивчити. Або беремо ту тему, те відео, тема якого вам подобається, і дивимося, переглядаємо, виписуємо, робимо нотатки, практикуємося робити нотатки, виписуємо і далі тут є опція подивитися скрипт, прочитати текст, тобто ви ще раз можете переслухати, можна дивитися, слухати, да, дивитися, слухати і читати текст. Подібне до цього ще є ресурс TEDx, EdTED, більш такий educational. Тому тут можна також по різним темам вибрати собі ролики, дивитися, конспектувати і вчити нову лексику. Наступний ресурс — це ESL Lab. Цей ресурс я даю на своєму курсі з підготовки до Селпіп. І також тут є академічне listening, академічне слухання, академічна англійська. Тому ви можете перейти за посиланням. До речі, всі посилання я залишу внизу під відео. Ви можете після перегляду перейти і подивитися, переглянути все, що вас цікавить. Тут є три рівні, якби Intermediate, Difficult and Very Difficult. Да, ви можете вибрати будь-яку тему, наприклад, Cancer, да, якщо ви не знаєте взагалі, що це, або слів з цієї теми, ви можете послухати, перейти послухати. Далі тут є класні, спочатку перед слуханням дається якісь слова і фрази, які будуть зустрічатися. Далі ви можете послухати. А якщо ви готуєтеся до Селпіп, я рекомендую спочатку послухати, зробити нотатки, а вже потім перейти до завдань. Тобто не дивитися завдання спочатку, тому що на Селпіп ми не бачимо завдання і в деяких завданнях навіть не чуємо, не бачимо питання. Тому спочатку слухаємо, да, потім переходимо, робимо завдання. І ви можете це робити безліч разів, це не іспит, да, і вас ніхто перевіряти тут не буде. І потім ви можете перейти, вивчити лексику і перейти і подивитися скрипт, да, тобто прочитати текст, який ви прослухали. Також можете практикувати вимову, да, слухання, слухати і читати текст. А у Селпіп є окреме завдання прослухати новини. І щоб підготуватися до цього завдання, а як ми знаємо, новини вони дуже швидко говоряться, ви можете взяти собі ресурс Voice of America, є веб-сайт, є додаток, який ми вже розбирали. І тут ви можете слухати, дивитися, слухати новини, і тут також є скрипт, тобто текст, ви можете його також читати і виписувати, вивчати нові слова. І взагалі слухайте новини, ви будете так звикати до академічної лексики, академічної англійської і до того, що на Селпі у вас обов'язково буде завдання прослухати новину і відповісти на питання. Наступний ресурс — це British Council. Тут ви можете слухати по різним рівням, так, наприклад, з найпростішого до найскладнішого, да, C1, вибирати тему. Також я б рекомендувала переглянути матеріали по слуханню з підготовки до IELTS, тому що, незважаючи на те, що ви складаєте Селпіп, IELTS більш якби старіший <laughs> іспит, він вже був давним-давно на ринку, тому матеріалів з підготовки до IELTS значно більше. Чи означає це, що треба здавати йти IELTS? Ні, це не означає, ви можете вибирати будь-який іспит, який вам хочеться, який вам подобається. Але ви можете використовувати матеріали, які є для підготовки до IELTS, до підготовки до Селпіп. Тому що IELTS слухання, воно набагато складніше і більш академічне, тому ви там зможете зустрічати теми, які допоможуть вам підготуватися до останніх завдань Селпіп і підвисити ваш бал по Селпіп. Ну і наостанок, якщо все те, що ми з вами говорили, ви вже зробили, є такий ресурс Coursera. На цьому ресурсі є багато курсів, які ви можете дивитися, переглядати. І саме цікаве і основне — це те, що всі курси ведуться академічною англійською. Тому в який би курс ви не взяли, ви зможете брати цю академічну лексику і вивчати академічну англійську, вивчати слова. Якщо ви зацікавлені якоюсь темою, ви можете переглянути курс з цієї теми і поглибитися і збагатити ваш словниковий запас в певній темі академічною англійською. Основне правило підготовки до Селпіп слухання – це слухати і робити нотатки, і вчити слова, які вам попадаються незнайомі. Це ви можете робити завдяки цим ресурсам. В них майже усюди є скрипт, тобто сценарій, текст, який ви прослухали. Ви можете слухати, читати, виписувати нові слова, вчити, використовувати їх в житті. Я залишу зараз всі посилання під відео. Перейдіть, будь ласка, перегляньте, перевірте, послухайте щось, зробіть якусь дію на шляху покращення вашого слухання, покращення вашої англійської і вашого балу по Селпіп слуханню. На цьому все. Ми продовжимо покращувати ваше слухання в наступних відео, тому підписуйтесь на цей канал, ставте собі нагадування, щоб не пропустити нові відео. Якщо вам потрібна допомога з підготовкою до Селпіп, у нас скоро стартують нові групи, тому, будь ласка, переходьте на сайт або в мій інстаграм. Я всі посилання залишу внизу. Пишіть мені, я розкажу вам усі деталі навчання. До зустрічі в нових відео. Bye-bye!